Неочікувано, соціаліст Мамдані хоче дерегулювати ринок нерухомості. Адже Зохран Мамдані, коли він обирався у мери Нью-Йорка, то як кожен поважаючий себе в лапках демократичний соціаліст обіцяв заморозити ціни на нерухомість, регулювати житло по всьому Нью-Йорку і таким чином забезпечити стабільні низькі ціни для населення. Але от пройшло буквально декілька днів з його інавгурації, і тепер він визнає, що без приватних забудовників кризу житла не подолати. А для того, щоб приватні забудовники будували нове житло, як ми всі прекрасно знаємо з першого ж року економіки, треба дати їм можливість це зробити, знявши обмеження і на будівництво, і на продаж, здачу та будь-яку іншу реалізацію їх приватної власності. Певно, Зохран Мамдані подивився наші відео, де ми розказуємо про позитивний досвід Хав'єра Мілея в Аргентині, де вдалося знизити ціну на оренду саме завдяки дерегуляції. І тому, як тільки він обрався, використовуючи електорат ліваків, що завжди голосують за халяву, він вирішив все ж таки використовувати хоч десь реальні економічні засоби, які зможуть принести реальні результати, а не перетворити Нью-Йорк на лівацьку Венесуелу.